Там во Бахмуті, де стріли чути,
Де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Донецька нічка, окопна свічка,
І ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Під замком Львівським на Личаківським
Лицарі військо спокій знайшло, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.